У середу четвертого жовтня в Україні пройдуть дощі. Невеликі опади супроводжуватимуться досить комфортною температурою повітря. За даними Укргідрометцентру, очікується плюс двадцять шість градусів в середньому по Україні. Невеликий короткочасний дощ пройде вночі в північно-західних та вдень в північних областях. Нарешті території без опадів. Вітер західний, південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. В західних, вдень і в північних та центральних областях подекуди пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від восьми до тринадцяти, на сході та південному сході України від чотирьох до дев'яти, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох, а у центральних та південних областях від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів. Йдеться в повідомленні. На Київщині четвертого жовтня очікується мінлива хмарність, проте без опадів. Лише місцями по області вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західний від семи до дванадцяти метрів в секунду. По області вдень подекуди пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура по області вночі від восьми до тринадцяти, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох градусів. Додали синоптики. У столиці України Києві вночі прогнозують від дев'яти до одинадцяти, а вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Також метеорологи звертають увагу, що четвертого-шостого жовтня прогнозується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Разом з тим синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха повідомила, що до кінця поточного тижня температура в Україні почне знижуватися. п'ятого жовтня в Україні, крім заходу та півночі, місцями невеликий дощ. Температура вночі від восьми до чотирнадцяти, вдень від сімнадцяти до двадцяти трьох. У середу вночі у східних областях від чотирьох до дев'яти тепла, вдень у південній частині та центральних областях від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. Вітер південно-західний та західний п'ять-дванадцять метрів в секунду. четвертого жовтня в західних, вдень і в північних та центральних областях місцями пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. шостого жовтня вночі у північній частині, вдень в Україні, крім південно-західних областей, очікується невеликий дощ. Температура вночі від шести до дванадцяти, на узбережжі морів до п'ятнадцяти градусів, вдень від тринадцяти до дев'ятнадцяти, а у південній частині від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів, сказала Птуха. Синоптики також розповіли, чи варто чекати на перший сніг у жовтні. Місяць, за прогнозом, очікується прохолоднішим, хоча середньодобові значення перевищать норму. Вересень дві тисячі двадцять третього року в Києві став дванадцятим серед найсухіших, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Крім того, також було зафіксовано три температурні рекорди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.